Всім привіт, друзі! Сьогодні знову четвер, і ми, як завжди, починаємо раночок з автовокзалу, забираємо клієнтів і приїжджаємо на Луцький авторинок. Сьогодні у нас будуть цікаві машини, як завжди. Напевно, то будуть реношки, які всім, можливо, вже надоїли, але їх так люблять, що просто від них не можна відмовитись. Пару машин має бути, скоріш за все, це будуть Мегани від семи до восьми тисяч, Мегани, Лагуна і або Сценік якийсь бюджетний. І один Сценік нам має попастися, або ми маємо знайти, скоріше так, е, якийсь більш цікавий комплектації, плюс-мінус Босе від дванадцятого року, бюджет до десяти тисяч. Кому цікаво, підписались на канал і ми погнали. Так, таку лагуночку знайшли дев'ятого року, двохлітровий дизельний двигун цей трафіковський. Просто в суперовому стані, в дуже гарній комплектації. Цей комплектація та Black Edition з чорними тими вставочками. Дуже гарний стан, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Стан керма. Отакий о, не перешитий нічого, трішечки підфарбований, але нічого критичного рваного немає ніде нічого. Гарна надійна коробочка, електроручник, навігація, клімат працює, підігріви сидінь. Стан салону дуже і дуже гарний. У нас є чотири склопідйомничка на всі двері. Зараз тут йдемо, глянемо. Не, ні він-кода, ніде нічого не пошкоджено. Автомобіль не має жодного підкрасу. А, зачинився. А відкрийте, будь ласка.
Сумку положу, щоб вона не закривалася.
Такий у нас стан по дверях. Стан салону дуже і дуже гарний. Педалі взагалі чистенькі, не затерті, але не міняні, рідні. Підігрів, я вже казав, є. Отакий стан сідушок. Ціна даного автомобіля шість дев'ятсот, сто десять кіловатний двигун. І ми вже домовились за шість сімсот, ми її купляємо. Зараз просто вже дивимось просто для себе. Отакий стан салону позаду. Просто все в ідеалі. Ось такі шторочки маються.
Трішки одною рукою незручно їх. От. Машина вже сертифікована. По гальмам зараз глянемо, що у нас. Диски у нас вироботка є, але ще вони гарно походять. Ще половинка колодок залишилась. Десь відсотків п'ятдесят. Резина двадцять першого року вся свіжа, нова. Тут так само диски дуже гарні. Колодки ззаді нові, спереду половинка. Але резина на такі буде коштувати немало. сімнадцять. А тут вона нова, це великий плюс. Величезний просто багажник. Трошки не звик я відкривати реношні цей. У нас є такі великі, так, ці бардачки, компресор тут у нас. А тут його піна. Тут складаються сідушки. Раз, автоматично в рівний пол. У нас тут є, запаски немає, є тільки аптечка і, і жилетка. І ще в лагуні в цій комплектації є така цікава е, опція, відкривається скло. Такий клац. Отак от воно відкривається. В цій комплектації дана опція присутня. Дуже цікаво. Накидати можна під саму кришу. Ось така штучка. Ось така в нас машинка. А ми йдемо далі, шукаємо далі.
Все добре, амортизатори сухі. Немає нічого ржавого. Все на місці, все добре. Щось тут підварювали кусочок десь тут. Але тут все ціле, все рівне. Все гарно. Сайлентблоки не розбавлені. Сажевичок на місці, не знімався. Моторчик чистий.
Потьоків немає ніде. Шарова замінена. Пильнички сухі, не потьоків, нічого. Коробочка суха. Автомат, охолоджувач на місці. Так, тут тріснуто пластиковий захист. Десь уперлись, але, але тримається. Так. Там шарова так само на місці. В смислі міняна нова.
Так, лагунку знайшли, тепер ходимо, шукаємо наступний варіант. І ми погнали. Такий Grand Scenic знайшли в суперовому стані. Комплектація Bose з панорамою і з одним мінімальним підкрасом, і ми його перевіряємо повністю на покупочку.
В стані, а що стан не відповідає, то вже <laughs> хоч старай, хоч не старай. Так, зараз подивимось.
Так, дивимось панорамку нашу. Салон взагалі в ідеальному стані, нема ніде ніяких перешитих сідушечок, ні, ні чехлів, ніде нічого. У нас сто вісімдесят шість оригінального пробігу, зараз це все перевіряємо. І машина, в принципі, в ідеальному стані. Дивимось далі, що по ній покаже. Якщо все добре, будемо домовлятись. От у нас пробіг в оригіналі. Сервіси є, CarVertical співпадає так само. Панорамка працює чудово і виглядає так само чудово. Тепер черга заїхати на яму і подивитися її знизу.
То він знімається чи що це? А, ще крючок чіпляється. Сажовичок працює, труба чиста. Це, як завжди, в прищах. То нормально для цієї машини. Герметики всі на місці. Салінблоки у нас не роздавлені, ціленькі. Ну, вона так, походу, не тарабанить, то, в принципі, гарно. Оця захист цей часто дуже відривається, але тут на місці все добре. Клімат працює. Що у нас тут було? Сухенько, чистенько. По моторчику що ж не підняли. Я дивлюсь поки що задній по стінки і по верхній частині. Немає, да, тут чисто. Є збоку десь там на картері трошки. Але вроді би.
Так, Grand Scenic ми відставили в сторону. Зараз думаємо, як зробити, там є підтікання по кришечці по одній масляне, і, певно, поїдемо на сервіс то все забирати. А ми йдемо далі.
Так, отакого міганчика ми сьогодні придбали дев'ятого року з бензовим моторчиком один і шість ка чотири ем. Дуже сильно такий популярний мотор для встановлення ге бе о. Так як багато хто людей хочуть економити вже, бо, як я часто кажу, вже актуалізація е, газу знов, знову набирає свої оберти. От у нас пробіг в ньому двісті п'ятдесят з чимось там був, двісті п'ятдесят п'ять, підтверджений сервісами з усіми, е, повністю обслуговуваний, навіть ге ер ем поміняний. У нас він на кондиціонері, всі чотири стеклоподйомничка, така середня комплектація. Е, круїз є, мультируль. Дуже, дуже гарний стан. От вже власник вже заправився, п'ятдесят один літр вліз в бак. І має його вистачити на всю дистанцію в дев'ятсот кілометрів, бо машинка поїде, е, в Харків. От така от машинка. Є такі невеличкі коцочки по колпакам. Десь хтось дуже плотно паркувався по цьому на парковочках, але є дуже гарна зимова гума. Вже, в принципі, скоро сезон, не треба буде думати. От. двадцять першого року гума, машинка з Австрії. І всі документи австрійські. У нас такий чудовий стан багажничка, немає ніяких подертостей, затертостей. Машинка має перелак, е, ляди. І, в принципі, все інше в дуже-дуже гарному стані. У нас запасочки немає. Є тільки, е, ця буксировочна серьга, але на це все, е, продавець скинув, е, гроші покупцю. Скинув ціну, мається на увазі. Це все органайзери, все чудово є в наявності, все працює, шторочка є, багажник не зачуханий. Є у нас, е, фаркопчик. Я його деколи називаю тактичний <laughs> цей парктронік. Нові коврики лежать в машині. Салон дуже чистий, дуже гарний. От. Як я вже казав, склопідйомнички всі, регулюються зеркала. Шестиступка коробочка, моторчик ка чотири ем, бензиновий один і шість.
Як завжди, робимо діагностику, перевіряємо пробіги. На цьому мотору, на жаль, дуже сильно легко скрутити пробіг, але у нас є всі підтверджуючі сервіси і технічні огляди. Тому з цією машиною все добре і з пробігом, і з технічним станом.
Датчики всі немає, але бензовий мотор один і шість.
В такому стані от він є. Мотор не митий, працює дуже м'яко, добре. Е, вже власник поїздив, вже заправився, вже оформили документи. І, в принципі, нічого такого не, не вилізло, чиста е, рідина. Сонечко тільки блищить, дуже погано видно. О, під капотом нічого не крутилось, не знімалось. Масло чистеньке. Хоча я би поміняв просто, просто для того, щоб собі знати, що вже нове чисте масло. Г Р М у нас поміняний, десь тут фішечка була. А, ось вона, ось вона. На двісті двадцять дві тисячі в дев'ятнадцятому році. Зараз двісті п'ятдесят шість. Така от штука. Такий у нас автомобільчик. Вже оформили, все зробили і будемо вирушати на Харків. Ну що, друзі, деньочок у нас був сьогодні дуже цікавий. Придбали ми три автомобіля. Всі вони виявилися, як я і думав, будуть Renault. <laughs> Але всі по-своєму різні, по-своєму класні. Перший був сьогодні, як ви бачили, вже Меган третій дев'ятого року, один і шість бензовим мотором ка чотири ем, який дуже популярний під установку ге бе о. Досить гарний збережений стан і, в принципі, за ті гроші він щось там був біля семи тисяч доларів, став клієнту з сертифікацією, з усім, досить стан непоганий. Там були мілкі недоліки, там пару коцочок було, не було запаски домкрата, але на тому всьому продавець сторгувався. Тому машинка досить таки непогана на свої гроші. Ніж за шість шість п'ятсот брати Меган два, то краще вже за сім взяти Меган три, вже, як то кажеться, цікавіша машина набагато. Е, наступною машинкою стала е, Лагуна, так само Renault, так само дев'ятого року. Дволітровий дизель на автоматі, і в комплектація, здається, там якийсь Black Edition, чи якось так вона називалася, але комплектація дуже і дуже класна. Там на кліматі, на датчиках, парктрони, ті класні дві вихлопні труби, виглядає дуже класно, відкривається в ляді, в задній, в кляпі в тій, відкривається скло окремо, тобто досить така цікава комплектація, як на дев'ятий рік, як на ціну шість дев'ятсот вона коштувала, і за шість сімсот ми її забрали. Така просто дуже класна машинка, здається мені, по комплектації, по всьому. Вона, лагунка, вона завжди була мега комфортна, навіть цікавіша за Мегана, як я вважаю, але вона трошки в нас недооцінена чогось в нашому, не знаю, для наших людей.
От, це був другий варіант. І третій варіант в нас був Сценік третій, дванадцятого, здається, чи тринадцятого року, здається, дванадцятого року. один і шість дизельний двигунчик з пробігом двісті, там щось п'ять тисяч чи щось таке. Близько до того перевірили його повністю. Там один був локальний невеличкий підкрас, CarVertical все показав плюс-мінус то сам, те саме. По пробігу там все співпало, все добре. І він просто був в дуже гарному стані, в комплектації Bose, з панорамами, з усім. У нього дуже мало часу було, щоб його зняти нормально, бо трошки поспішали, щоб сьогодні все оформити, все документально. В нього було запотівання по кришці картера цепу, цепу того геремного. І зразу ж заїхали на сервіс, щоб то все, як то кажеться, зробити, забрати ті всі потьоки е, за кошти продавця. Вот. Е, здається, по ціні він став щось там дев'ять п'ятсот чи десь біля того. Е, такі в нас сьогодні були варіанти. Досить насичений день, класні машини. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал. Внизу будуть посилання на Viber і Telegram групу, там, де будуть з'являтися дуже класні, гарні машинки на продаж, бо хто дивиться за моїм каналом давно, знає, що я до Нового року, до війни, возив машини під замовлення сам, і автовози в нас лишились, машини лишились, все ми потихеньку возимо і продається, возиться, продається гарні машини. Будуть з'являтися все в Viber і в Телеграмі. Цікаво, кому цікаво, підписуйтесь, ми поки закриємо двері, бо шумить фура. Підписуйтесь на канал, знову скажу. І всім дуже дякую, пока.